Давайте аналізувати Лігу чемпіонів УЄФА. Розпочинаємо з матчу Аталанта-Брюге. В першому матчі Брюге все-таки переміг з рахунком два один та був десь такий цікавий пенальті, але перемога дійсно є. І сьогодні в них є всі шанси пройти далі, тому що а, дійсно колектив Аталанта має дуже багато травм, не допоможуть команді Лукман, а, Скамакка, Мальдіні та інші футболісти. А ось у команди Брюге лише один травмований – це Мейер. Тому я очікую сьогодні на боротьбу від Брюге. Вони можуть зіграти один один, нуль нуль та пройти далі. І по першому матчу дійсно можна сказати те, що вони, вони билися, боролися до кінця, і було дуже цікаво за ними подивитися. Ну а ми йдемо далі. Бенфіка Монако наступний матч, і дійсно буде цікаво подивитися за командами, тому що Монако в першому матчі показав високий клас футболу та міг перемогти, але за рахунок реалізації моменту від Бенфіка, Бенфіка все-таки отримала перемогу на виїзді. Трубін показав себе на усі сто відсотків, були сейви та цікавий взагалі стабільний матч від нього. Стосовно травм, не допоможе сьогодні Бенфіці Флорентіно, Сільва, Аурснес, Санчес, дійсно Брюма навіть не допоможе, тому що в нього червона, Гувея та Анхель Ді Марія. Це дійсно непогані такі втрати. Стосовно Монако, Головін не зможе прийняти участь у матчі, Балоган та Ілен Кінгена, і це дійсно цікаво. Думаю, що Монако може нав'язати боротьбу та пройти далі, але будемо все одно вболівати за нашого футболіста Анатолія Трубіна, який дійсно показує дуже і дуже непоганий футбол. Йдемо далі. Баварія Селтік також цікаво, тому що матч перший пройшов непоганим чином. два один Баварія перемогла на виїзді, але сьогодні вони вдома, в них немає втрат. Дійсно впевнені матчі вони проводять. Ми бачимо, що Харрі Кейн забиває, дуже класний футбол від Мусіала і Олісе. Олісе взагалі мені дуже і дуже подобається. І Селтік банально помиляється і пропускає дитячі помилки, тому ця команда сьогодні програє взагалі в салат. Це моя думка. Ну, думаю, що такий футбол ми сьогодні з вами побачимо. Мілан Феєнорд, цікава зустріч. Мілан програв перший матч Феєнорду з рахунком один нуль. Феєнорд нічим не поступався опоненту, швидкості, удари по воротах, виконання, боротьба – все це було. І сьогодні вдома Мілану буде десь непросто, але шанси в принципі є. Стосовно травм для Мілану Роял, Флоренції, Лофтус-Чік не допоможуть точно своїй команді. А ось у Феєнорда ситуація дійсно гірша. Лотомба, Ньювкуп, Зерокі, Тімбер, капітан команди, дуже дорогий футболіст в плані на футбольному полі та взагалі по сумі його трансферу в майбутньому, і також Хванг також вибуває. Тому сьогодні дивимося матчі Ліги Чемпіонів УЄФА. Не забудьте написати коментар і поставити лайк під цим відео.